Вона крутить. Дивіться, підсікаю. Є, є. Опустив. І зразу покльовка. І є рибинка, да, невелика, але є. Підсунь мені відро. О, щоб я міг попадати. Так, опускаю. Сюди опустив. Дивіться, зразу. І є. Хорош. Це покльовочки. Оце красота. Можна і без окуня. Можна ловити цю пліточку і отримувати масу задоволення. Я вже сьогодні дуже задоволений. Перший раз вийшов, і вона клює, що саме головне, що вона клює. Так, Льоха витягнув. Давай, красавчик ти, Льоха. Змерз в руки вже. Ну нічого. Моя рибина поплила десь до нього. Так, в мене також. Поки він відчіплює, я щось дивлюся, що в мене нібито як хоче клюнути. Є покльовка. Ах, не підсік, не підсік. Ну нічого. Вона на стоячу клює сьогодні. Ах, прозівав покльовку. Прозівав. Ну, маленька, можливо. Не... Дивіться, дивіться. Оп! Та що ж такое? <laughs> Клює, підсікти не можеш. Щось мелоч якась підійшла. Клювало класно, піднімало. Але, можливо, гачок великий. Дивіться, підняло. Єсть. Хорошенька, хорошенька. Опа, дуплетиком. Ми дуплетиком. Льоха і я. Ха, класно. Оце класно. Оце класно, друзі. Як ми рубаємо цю плітку. Оце так воно має бути. Клас. Це просто супер не рибалка. Перший лід, перші враження, перша риба. І вона клює. Так, друзі, всім привіт. Льоха. Ми сьогодні перший раз на льоду, на заводському ставку в селі Ситківцях будемо пробувати піймати хоч якусь рибу першої рибалки. Тому надії в нас дуже великі, сподівання також, бажання піймати хоч якусь рибу дуже велике.
Льоха заряджає на мотиль вудки і буде пробувати ловити мирну рибу. А я тим часом поставлю кілька жерлиць. Є карасики, вони вже, звичайно, не першої якості. Вони дуже довго чекали цієї рибалки. Їм уже місяць як мінімум. Кожен раз тільки ставок починав замерзати, ми шукали живця, і так він помаленьку в нас і помирав, тому що льоду не було. Сьогодні лід також не грубий, десь сантиметрів 5, але ми вже все ж таки вийшли. На ставку, як бачите, нікого, одні ми. Поки я бурив лунки на жерлиці, Льоха зловив плітку. Перша риба, дивіться. Нормальна плітьоха. Клас. Льоха, з відкриттям тебе. Ти що, красавчик. І це що саме цікаво, що він другу вудку тільки ще насаджує, а на першу вже клюнуло. Кидай зразу у відро, ще піде, може, на живця. Так, є відкриття в нас. Рибинку ми таки піймали. Класно. Супер. Взяв вудку в Льоші, сів на цьому місці, де він зловив, і я також зловив. І опять покльовочка, і опять є. Дивіться, плітка. Не скажу, що сильно крупна, зато приємно. Зато приємно, що вона така є. Ну, чуть менше ладошки. Дивіться. Ну, в принципі, на живця, на щуку самий раз. Класно. Дві пліточки буквально за півминути. Так. Льохи клюнув окунь. Льоха, ти красавчик. <laughs> Диви, який, нічого собі горбань. Ну, не скажу, що горбатий, але для нашого ставка це дуже класний окунь. Так що, крім пліточки, ще є і окунь. Уже два сорта риби. Так, Льоха, відчіплюй, тому що я тобі нічим не поможу. Так. Льоша ось отак ловить тут на три вудки. І все.
На 4, я четверту взяв.
А, ще й четверту. Він же на чотири вудки ловить. Ну, красавчик. Окунь гарний, да? Льоха, ти скажи, ти довольний?
Та.
А на камеру, Льошка.
Я ж руки змерз.
<laughs> Ти вже дуже давно. Він замерз сильно в руки. Вітер такий, мороз, знаєте, рибалка класна. А ось дивіться, я далі поставив поки що 5 жерлиць в рядочок. Зараз начіплю тих пліточок, що ми наловили. І будемо чекати. Можливо, буде ще і судак або щука на ранок. Ну дай 5, <laughs> ну дай 5. Ти сьогодні наловив стільки риби. Ти красавчик.
Я більше не буду чіпляти.
Все, він же каже, мотиля більше начіпляти не буде. <laughs> Холодно йому в руки.
Да, сьогодні вітер, мороз, але це радує, тому що в нас є вже лід. І, можливо, рибалки будуть і класні. Слідуюча рибалка буде, я думаю, будемо шукати вже карася. Вийду і посижу на карасика. Можливо, я його знайду. Де він зараз тут обітає. Оп, щось є. Щось є, пліточка. Пліточка опять у нас є, дивіться. Дуже вона якось повільно клювала. Ну, класно. Не крупна, зато перша рибалка і перша риба. На мотильок. Льоша поначіплював, а я тільки ходжу і ловлю. Стрибає. Красава. Зараз піддрочу. Отак. Оп. Оце покльовочка. Ох, красава. І ще одна. Прикольно, друзі. Льоха, давай. Лови.
У мене забрав всі вудки.
Я забрав у нього всі вудки. Льош, на піддрочечку класно йде.
Були мої вудки.
Та що ж такое? Давай я тільки буду відчіплювати.
Ти тільки запустив, вона зразу почала клювати.
Оп, він в рукавицях, я знімаю.
Ні, ну я б зняв.
Так, тут треба. Так, відеречко викидаю. Так, зараз. Начіплюємо мотилька. Два мотильки будь-яких. Я так жерлиці зрозумів, що і не встигну поставити. Риба клює. Отак мотилька надіваємо. Риба клює, що ще треба. Мотиль мілкий, йому також уже недільки три, мабуть. Так, все, опускай, поки вона зібралася, її треба бомбити. О, бач, зразу покльовочки і є. Раз, раз. О, це якраз на живчика.
Ой, це якась дуже мілка.
Це живчик. Самий бомбецький. Давай, опускай. Опускай. Я рибку випускаю сюди. Так, Льоха знайшов саме стайку. Стаючку. Диви, зразу піднімає. Давай. А. Тільки поставив, вона піднімає. Опа, є покльовочка, бач, вона там медленно є. Давай. Це мілка. Це дрібненька пліточка, тільки підсікай рєжче.
Та щас.
Чуть-чуть її тако піднеси, да потримай.
Дивіться, як задирає. Задерла. Хорошенька. Хорошенька пліточка. Прикольно. Так, коли жерлиці ставити, коли так клює плітка. Живчика наловимо. Наловлю живчиків та й будемо ставити жерлиці. На вечір поставлю. Зараз вже нема сенсу. Легка мормишка дуже. От так. Давай, відро. Оп, попав. Так, о, хороша теж. Хорошенька. Але дивіться, вона ранена, її вже щука ось полоснула була. Дивіться, як жадно взяла, ковтнула. Клас. Оце рибалка, я розумію. Біля самої хати. Не треба далеко йти. Так, вже налапали на мотильок. Все. Сьогодні мотиль дуже мілкий, ну дуже мілкий. Але який вже є. Дуже важко надіти на гачок. Мормишки отакі. Також невеликі, дивіться. Темні. Трохи ще є морозець. Так, і я вже сюди теж. Мабуть, відійшла трохи плітка від Льоші. 2 минути, каже, нема риби. Так. А Льоша перейшов на іншу лунку і зразу й піймав. Ти, в мене теж клює. В мене на оцю дзьобає. Я її залишив, а тут я бачив, була покльовочка. Легенько дзьобнуло. Зараз я думаю, що витягну. Оп, також є. Також є. Ох, о, якраз живчик. Встигає ковтати, дивіться, повністю. Зажувало мормишку такі. Оце на живця. У відеречко її кидаю. О. І опускаю. Плітка не крупна, але головне, що клюнула. Скільки тут сидів, не хотіло клювати. Тільки відійшов, почав шукати. Льоша відійшов з своїх лунок на іншу, зразу покльовка.
Або вона боїться. Тут не глибоко, вона, можливо, чує і плаває.
Де ти риба ділась?
Так. Надів мотиля на Льошову вудку, тільки опустив і зразу витягнув плітку. Кажу, щось в тебе тут не настроєна глибина. Почав трошечки настраювати, а воно клюнуло. О, тепер настроєна. І зразу плітка клюнула. Нібито як знов клює. Да, хоп, підняло. Льоха бачив, як треба. І є пліточка. От так, друзі. Раз по раз. Оп. Рибку сюди. Дивіться, в нас вже пів відра. Це ж класно. Плітка. Окунь. Да, вітер і холодно. Холодно, морозно, непривично. Зато зразу клювало. Дві рибинки я зразу і лапнув. Нічого, зараз поставимо жерлиці. Можливо, на ранок буде щука або судак. Дуже на це сподіваюся, тому що хочеться вже якогось хижака. Вітер хитає. Попробуємо подрочити її. Не хоче. На підрочку сьогодні не хоче. На стоячу риба бере. Вітер, бачите, сторожком піднімає, опускає його. І цього якраз достатньо для того, щоб спокусити нашу плітку. Цього такого коливання якраз достатньо. Вона якраз кидається. А сам починаєш підрочувати, не хоче клювати. Це є покльовочка. Щось там воно підкльовує. Хоп, є. Є. О, плітюха. Ковтнула. Коли вона встигає. Дивіться, як глибоко. Оце то в шахту заковтнула. Оце заковтнула. Бачите? Я навіть не поправляю. Холодно. Опускаємо у водичку. А рибку сюди. Да, хороша луночка. І клює тут нормально. Опустив, підняло. Єсть опять. Оце так да. Оце рибалка.
Льоша, давай мотиля, бо в мене закінчився. І тряпочку.
Сейчас, в мене ще в двох карманах.
Саме класно клює.
Я нічого кидати не можу. На тряпку. Мотиль.
Надіваю. Надіваю, поки клює. Так, друзі, накосили ми плітки дуже багато. Є карасик, є плітка. Сьогодні живця повно. Плітка, на якій хоч смак. Ну і карась також є, від маленького до великого. Ну і зараз все по порядку. Дивіться, жерличка у мене сьогодні щука. Щука зелена. Зараз виставляємо глибину. Глибина на цьому ставку десь приблизно 1,50 м від сили. Тому швиденько я виставляю глибину і працюю із живцем. Живець чіпляю я за спинку. Свою на карася, за спинку традиційно. І відправляю, нехай шукає мені гарну мамку. Так і єсть. Все. Перша є. Ну і далі дивіться, у мене таким полосою стоять вони. Зараз всі заряджаю і чекаю покльовок. Через один ставлю. Карась, плітка, карась, плітка. Дивіться, гарна плітка. Майже ладончата. Ну, гарний живець, має бути гарна щука. Давай, друже. Неси мені щучку. Так, все. І так продовжую. Карась, плітка, карась, плітка. Побачимо, на що будуть у нас покльовочки. Опа, якраз загнуло так класно. Хороша пліточка.
Є.
Є, давай відчіплю. Я відчіплю, бо він змерз уже. Тільки поставив жерлиці. Льоха каже: тату, а ти там флажок заставив? Да? Що ти казав?
Я сказав, ти там флажок заставив, а ти кажеш, може ні, а якого, бо там вистріл.
Так, і ми підходимо зразу. І я бачу.
Ще самий кінець.
А ну, Льоха, <laughs> давай. Тут повна вимотка, воно стартануло зразу. Бери, ну пробуй підсікати. Смикай. Є?
Ні.
Нема, йомаю. А ну тяни. Та є, уходить леска. Давай, тяни, тяни.
Та а що таке легеньке?
Тяни, тяни, легеньке, да. Леска ваш.
Ні, нема нічого.
Вся вимотка. Точно нема?
То воно.
Йолки-палки, дивіться, була щука. Вона просто не засіклась. Подивіться, що зробило. І вимотало всю леску. Перша покльовка холоста, але як вона подерла цю плітку. Видно, крупна була щука, просто не засіклась.
Пізно я подивився.
Шкода, да, треба було, можливо, чуть раніше. Встигла виплюнути. Ну нічого.
Це класно. Це ж пройшло в менше 5 хвилин, як я цю жерлицю поставив. Дуже швидко клюнула. Класно. Нічого, з почином, з першою покльовочкою. Це вона. Єсть. Ох, <laughs> оцю якраз я зараз вчіплю. На живчика. Це вона. Сама класна на живчика. Не куплю на цю.
Ні. Я не знаю. Ні, не можу.
А ну подивимося. Ось таке, як нібито підзагибало, но ні. Ладно. Клас. Оце вже плітка. Це вже плітьоха. Хорошенька. Ну ти, Льоха, молодець. Дивіться, яка гарнюня вже.
Мишка побольше.
Да, хороша плітка клюнула. Ця вже не на живця. Хоча, в принципі, на крупну щуку можна і таку. Да, молодець. Поміняв місцями вудки. Ай. Так, Льоша на дві вудки сидить. Оп, підняло. І є пліточка. О, живчик самий настоящий. І на другу вудку також клює, дивіться. Задерло. Да, підійшла вона. Тут крупніша, тут хороша. Але дивіться, ранена теж. Сюди. Отак. Так. От такі покльовочки. Покльовка на цю саму жерлицю, і вона крутить. Вона крутить. Дивіться, підсікаю. Є, є. Йо-моє. Слухай, зійшла. Я підсік, щука була і зійшла. І така була хорошенька. Та ти що, Льоха, вона крутила. Вона крутила, я підсік, і вона зійшла. Ну це капець. На цю саму жерлицю. І гарна щука була. Вона, я побачив, як вона тако блиснула сюди. О. Це капець. Шкода. І вона крутила, що саме головне.
Да?
Дивіться, скільки вимотала, опять почти все вимотала. Це капець. Оце якась ніпруха. Ну, навряд чи вже буде тут щука. Капець. Диви. Опять.
А це ж інший?
Да, я іншого живчика поставив.
Ого. Я там наловив 5 штук живчиків.
Капець. Опять сход.
Ну ладно. Може, третя покльовка на цю жерлицю буде якраз. Це ж пройшло буквально, я не знаю, диви, 2-3 минути. Ми тільки відійшли, ну 5 від сили. Два рази вже на нього клювало і два рази класно крутило. І чомусь щука.
Ага. Щаслива жерлиця.
Щаслива щука. Ставив ще дві жерлиці, клюнуло на ту саму жерлицю. І класно крутило все, підсік і витягнув з рота практично. Тут щука активна. Льоха побіг он з відром, бо зловив 5 пліток. В нього саме там почався, мабуть, класний кльов. Ну і тут також рибалка така в азарті. Я не повірив, коли побачив, що знову на нього клюнуло. Поставив ще три старих жерлиці, розвертаюся і на одну вже знову покльовка є. Так, бачите, стоїть і навіть не смикається. Певно, холостенька. А може, плітка крупна. І вона якраз жива така, зірвала. Ну, щось було. Буду провіряти. Нема нічого. Дивимося, де наша пліточка. Пліточка на місці. Ось пліточка активна. І нема на ній нічого, покусів немає. Так, ну нічого, ставлю, лишаю назад. Можливо, це знову ж таки активна щука, яка в цьому місці десь крутиться, і вона влупарила. 10 хвилин, як поставив жерлиці, поки Льоша тягає пліточку, у мене вже три покльовки. І одну я вже щуку в руках відчув. Але, на жаль, не підсік. Саме головне, що вона там клювала, там щука активна. І там вона клювала. Тільки поставив жерлицю, через хвилин 5 покльовка, і знову через хвилин 5 покльовка. Розвертаюсь назад, і тут також покльовка. Ця жерлиця простояла менше 5 хвилин. Тому, як бачимо, щука активна сьогодні. Сподіваємося, що ми ще щось піймемо. Тому що три покльовки, а риби поки що нема. Льоша наловив плітки, пішов додому на тренування, йому на футбол ще. А я залишився на вечірній кльов. Так, Льоша пішов, а я тут на його вудках продовжую лупити цю плітку. Що то я прозівав, така покльовочка була. Оп, підняло, є. І є вона. Невелика, але зато класно. Класно клює. Чого ще більше треба. Так, ось вистріл. Сама перша, коли цю і крутить, хорошо крутить. Диви, як маслає. Це крутить. Крутить, крутить. Я вже й не знаю, чи підсікати, слухай. Зупинилася.
І помаслала. Знов зупинилась. Ну що, пробую підсікати. Оп, є. От так то. Ох ти що. Хороша. Яка. Красавочка. Давай, давай, давай. Куда ти? Ти бачиш, що витворяє? В лунку не хоче йти. Бля, ще зійде зараз. О, диви. Хороша, полторашка десь. Ну так тримай. Я зараз отакої. О. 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 Перша щучка. О. І що саме головне, що недовго. Жерлиці стоять буквально минут 20. Класно. Єсть. Все. Відкрилися. Ага, я ловлю. І зразу клюнула біля нас. Тільки чую вистріл. І взяла. Хорошенька. Хорошенька така. Красава. О. Оп. Єсть. І ще одна. На ставок вийшов Діма. Якраз уже буде не скучно шукати рибу.
Починається двіж.
Да, починається двіж. Вже хоч щось. Жерлиці я кинув. Так. І зараз вже почнемо щось шукати. Так. Ось такі ніжні покльовочки. Оп. Ось так воно якось. Раз. І у відро. У відрі вже так штук 40, мабуть. П'ятерочка. Льоха пішов, а я замість нього ловлю. На цих вудках. Клює в основному з одної лунки. Там вудки просто стоять.
Кока буде довольний. Кіт рибу їздять, не жує її.
Оп. І знов є. О, блін, в лунці зійшла. <laughs> Така гарненька. Перший лід, перші враження і перші емоції, друзі. Я дуже задоволений сьогоднішньою рибалкою. Зловили плітки, піймав я все ж таки щуку і ще жерлиці залишаю на ніч. Сподіваюся, друзі, що рано знову ж буде гарна щука або ж й судак. Діма також залишив жерлиці. Спробуємо щось піймати зранку, але це вже буде зовсім інша рибалка. Дякую всім за перегляд. Почуємося в слідуючому відео. Пока-пока.